Ти стараєшся, вкладаєш дуже багато ресурсів, уваги, фокусу, енергії у створення контенту, але твій особистий бренд чомусь не розвивається і досі про нього ніхто не знає. Чому так відбувається? Куди треба подивитися, щоб нарешті побачити результати від своїх старань? В кінці відео поділюся неочевидними фактами про особистий бренд і алгоритми в цілому, які тебе точно здивують. Тож, поїхали! Мене звати Руслана, я контент-стратег для особистих брендів. Експертний контент не завжди корисний контент, і це треба розуміти. Я нещодавно передивилася два рілса одного блогера, і ви знаєте, в мене рідко таке буває, але це був саме той день, коли оцих два рілса зарядили мене такою класною енергією. Все через те, що я настільки погрузилася в атмосферу цього чувака, який знімав рілс. Є навик погружати тебе через свій контент у стан. Я дуже багато зараз аналізую контенту, який залітає, знайти причину, зацепочку, чого цей контент залітає. І коли я проаналізувала цього чувака, я зрозуміла, що зараз почнеться, дуже скоро вже починається епоха атмосферного контенту, який тобі дає стан. Люди не хочуть нагружати себе, життя і так важке, а ви ще придавлюєте своєю експертністю. Особистий бренд взагалі будується на основі вашої експертності. Обов'язково має бути щось, до чогось треба прицепитися, як то кажуть. За щось зацепитись, якась зачіпка має бути. І експертність повинна бути, але дуже важливо вміти свою експертність показати, проявити людям просто доступно і так, щоб вони це почули, щоб їм захотілося це почути. А це вже мистецтво. І цей чувак, він просто готував шарлотку. Таких відео, там, рецептів шарлотки та мільйон по, по запиту. Але як він її готував? Він створив міні-серіал. І мені прям хотілося додивитися до кінця. Цей чувак набагато більше, ніж одна хвилина і тридцять секунд це це показував, того що там була така, знаєте, міні-серіальчик. Але як це мене погрузило? У мене цілий день зійшовся, знаєте, на таку гілку реальності мене перенесло. Якісь такі події відбувалися супер класні, супер круті, що в моїй реальності зазвичай я знаю, як проходить мій день. Він мене розважив настільки, що весь мій день взагалі був про розваги. В кінці дня в мене завершився день тим, що під моїм вікном е, співали італійці. Я навіть тут е, вставлю Вам це відео, як це все відбувало, оце так закінчився мій день. Хоча, скільки я тут років живу, ніколи під моїм вікном не співали італійці. Ніколи. Ой, це мій сусід їде. Чи приніс мені його контент, дві одиниці контенту, два рілса я подивилася зранку. Е, користь. Я вважаю, що це були самі корисніші рілси, які я, я бачила в своєму житті. І зовсім не про експертність. Не плутайте експерт, <laughs> експертність з користю. Часто буває таке, що експерти так душно, скучно, людей це не чіпляє, і їм здається, що експертний контент не залітає. Та просто треба вміти його створювати. З цим розібралися. Переходимо до другого пункту. Навчання не завжди йде на користь. Також такий, знаєте, <laughs> небанальний факт. Якщо ви проходите дуже багато навчань, але свої знання не запускаєте в дію, не практикуєте, коли ви дізналися щось, вам обов'язково це треба заземлити. Тобто перевести в якусь дію, обов'язково затестити ідею. Я сама дуже часто цим грішу. В мене як ніби результатів тих, що я б хотіла би, було б набагато більше, якби я от, оцю, оце дуже важливо, заземляла все, що приходить в мені в ідеї. Приходить ідея, обов'язково її затестити, оцей відгук від простору. Пішло, не пішло. Бо часто буває таке, що ми знаходимося, ми так довго навчаємося і так мало практикуємо, що наша енергія починає затухати. У нас вже одна нереалізована ідея, друга, третя, четверта, а потім ми, получається, в нас немає практики, ми не практикуємо, тобто ми живемо в такій бульбашці своїй, ілюзорній, ми створили для себе бульбашку, у нас немає відгуку від простору, бо ми не затестили, ми не почули, бо через дію ми відразу чуємо, що нам говорить простір. І виходить, що ми ізольовані, ми себе ізолювали, ми себе поставили в бульбашку. Тому навчання, яке не йде в дію, яке не заземляється, воно токсичним стає. Тому отут треба не перебарщувати з навчанням. Е, ідіть тільки на ті навчання, які ви будете точно втілювати в життя. Якщо ви знаєте, що вас ви не, ви не можете зараз втілити, краще взагалі нічого не вчіть, краще себе в вакуум, такий, знаєте, інформаційний вакуум, просто піти в ліс, нікого не слухати. І вам навіть від цієї тиші почнуть, поч, простір почне вам щось давати, якісь відклики. Оце ж, тому дуже важливо не перегружувати себе інформацією і все заземляти. Третє, що нас часто збиває з толку, з пантелику, те, що ми думаємо, що треба брати кількістю. Треба Собі зробити челендж, наприклад, сто рілсів за місяць зняти, чи хто там скільки знімає. І знаєте, зараз навіть алгоритми почали це трошки блокувати. Не те, що він не дозволяє, він просто їх не просуває. Ви можете залити хоч двісті п'ятдесят відео за один день, але TikTok не буде вас просувати. Тому що фокус зараз іде, в принципі, у світі на якість. Є така штука, як енергія, і кожна одиниця контенту, туди ми вкладаємо енергію. Це як ніби такий енергообмін між вами і вашою аудиторією. І от представте, що ви зробили за один день сто рілсів. Скільки енергії ви вклали <laughs> в один рілс? От запитайте себе, для чого мені сто рілсів? Щоби що? Що, яку ціль ви переслідуєте, коли ви робите так багато одиниць контенту? Якщо контент е, робиться в таких кількостях, він не може бути якісним. От просто не може і все. Е, якісні фільми на дві години знімаються з величезними бюджетами, е, в півроку, роками знімають фільми. А представте, що ви там сто рілсів зняли за дуже короткий е, термін. Він не може апріорі бути якісним, цей контент. І виходить, що це просто інформаційна пилюка, <laughs> пил, який ви просто ви створюєте пилюку, оце сміття. І виходить, що навіть алгоритми почали це щитувати, що такий контент не просувається, коли його надто багато. Я, звичайно, топлю за якість. Хай буде менше цього контенту, але він буде якісний і він буде, знаєте, таким цільовим по призначенню. Перш ніж будь-яку одиницю створювати контенту, ви маєте собі чітко відповісти, що я хочу сказати, яка моя ціль, для чого мені знімати зараз цей контент, яку основну задачу я хочу вирішити ось оцим відео. Якщо у вас немає відповіді на це запитання, не створюйте інформаційний е, мусор, оцей, не створюйте інформаційну пилюку, не створюйте. Краще подумайте над стратегією. Для чого вам взагалі створювати контент? Що ви хочете передати, які меседжі ви хочете сказати людям, яких людей ви збираєте навколо себе. Це важливі, дуже важливі питання, які ви маєте собі задавати перед тим, бажано перед тим, як ви будуєте свій особистий бренд. Четверта неочевидна штука, про яку я вам обіцяла, до речі, Хто додивився до кінця, ви нарешті дізнаєтесь. Вас це дійсно здивує, тому що я мільйон разів <laughs> чула ось таку фразу: алгоритми змінюються. Я впевнена, що ви також чули, що постійно там ес ем емщики, таргетологи, я не знаю, там маркетологи завжди одне й те саме повторюють. Алгоритми змінюються. Насправді алгоритми, так як і в принципі закони маркетингу, по великому рахунку не міняються. Да, вони трошечки е, оптимізуються, це правда. Алгоритми просто оптимізують під себе, тому що в алгоритмів є ціль, яку вони переслідують. Оптимізуються для того, щоб заробляти більше грошей. Алгоритми як працюють? Чим точніше ти запит дасиш, тим кращі результати. Так само і в створенні контенту. Чим краще ми розуміємо ціль створення контенту, тим краще у нас будуть результати. Тому не алгоритми змінюються. Алгоритми завжди будуть просувати цікавий контент. Тому нам треба фокусуватися не на алгоритмах, на навику уваги, вчитися управляти увагою людей. Я вам скажу, і через десять років алгоритми не поміняються. Вони завжди будуть просувати той контент, який є цікавий для людей. Тому тут треба фокусуватися на тому, в першу чергу, а що цікаво для людей і як, як затримати їхню увагу. Якщо ви все ж таки відчуваєте, що вам не вистачає якогось такого е, фідбек, зворотнього зв'язку, ви відчуваєте, що ви вже заплуталися з цим контентом, немає з ким, знаєте, посовітуватись, <laughs> є таке слово, порадитись. Я нещодавно відкрила опцію, я почала проводити консультації, і от саме консультації потрібні для того, щоб людина зі сторони нейтральним поглядом могла тобі дати оцей зворотній зв'язок. Ціни дуже доступні, я зробила, знаєте, поки в мене є оце таке бажання, натхнення. Детальну інформацію я розписала в повідомленні. Під ось цим відео буде посилання, куди писати, і я скину детальну інформацію взагалі про ціну, про те, як буде проходити ця консультація. Поки є така можливість, записуйтесь. Пишіть в коментарях, які у вас основні запити, що у вас виходить, що у вас не виходить з особистим брендом. Я буду дуже рада почути ваші коментарі. І, звичайно, я читаю кожен коментар. З вами була Руслана на зв'язочку. Всім пока!